Вечір п'ятниці. Успішні керівники підприємств щонайменше з чотирьох країн займають свої місця в урочистій залі. Усі вони переможці національного бізнес-рейтингу. Він визначив своїх лауреатів 12-й рік поспіль.
Церемонию награждения объявляю открытой.
Браво! Спасибо!
Цього року до топ національного бізнес-рейтингу увійшло більше сотні компаній України, Грузії, Казахстану, Білорусі. Їх визначили за результатами всебічного фінансово-економічного аналізу. Керівникам вручили престижні нагороди Союзу НБР.
Мы оцениваем компании только по финансовым показателям. Это прибыль, заработная плата, оборот, какой труд более эффективный. И у нас нет фактора, нет жюри, нет мнения экспертов, только сухие цифры. И в этом залог прозрачности и честности этого рейтинга.
За роки свого існування рейтинг визначив більше 17 тисяч успішних організацій. Переможці кажуть, разом з нагородами НБР отримують і суттєві конкурентні переваги, підсилюють статус підприємства і його командний дух.
Мы ездим за границу, и там наша школа признана одной из лучших. Поэтому эта награда очень-очень для нас важна.
Цього року організатори влаштували сюрприз учасникам. Вони знайомилися з українськими співаками, які виконували найвідоміші композиції групи «Квін».